Друзі, усіх вітаю, всім бажаю гарного, мирного дня. Я тут п'ю каву і одним оком поглядаю на ту клумбу, там, де я мульчувала шишками. Е, ну, там, хто бачив, хто пам'ятає, то я не повністю, там менше половини замульчовано. Ось в мене то не було часу, то дощі йшли, відкладала, відкладала я. Бачите, тут трояндочки, це ті, що я посадила, щовечора їх поливаю, щоб вони прийнялись. От, дивіться, по яку пору мені вистачило по ту троянду. Це скільки тут? Ну, метра два приблизно, можливо, два з половиною. От. Ось ця частинка замульчована. Мені подобається, я не знаю. Ось ці теж бордюрні трояндочки. Хоч би все прийнялось. Буде красиво. І ось ця також <clears throat> піоновидна та ароматна. Ну, поки, ну, ця набагато раніше пересаджена, але на ній нічого поки не видно, там ні нових бруньок, нічого не знаю. Листя трошки опадає. От. Так що, до чого я веду? Я веду до того, що я е, хочу сьогодні сходити в ліс. От прямо зараз попили каву, поснідаю. І піду сходжу в ліс сюди сосновий, назбираю шишок. Щоб вже повністю замульчувати. Ну, повністю, напевно, не вийде, бо це дуже багато потрібно. Ось, але хоча б якусь частину ще доповнити. Ось тут так все вже гарно порозросталось, але таке сухе, просто як, дивіться, аж земля потріскалась. Але нічого.
Так, друзі, сказала, зробила. Значить, ми вже йдемо за цими шишками. Вже ось доходимо. Зараз я вам покажу, тут дуже гарна річечка. Я, ну, її, напевно, що звідси не буде видно. Там коровки пасуться. Такий вітерець. Зразу таке свіже повітря, да? Я не одна, я з Ангелінкою. <laughs> Група підтримки. Дивіться, як там річечка, така вона прямо аж туди-туди. А нам ось треба, ось там наше місце. Ну там багато сосон тако походу там є, але ми так далеко заходити не будемо.
Ой, так гарно тут. Ага. Може, підійдемо трошки до водичі. Давай, давай, напевно, зараз пустими руками, бо тоді точно вже не будемо ходити. Я тут такого рюкзака взяла, куча торб набрала. Чи ми його донесемо? Ось ми підійшли до річечки. Це річка Південний Буг називається, вона дуже-дуже довго звідти тягнеться. Така вода трошки зелена, але вона літом завжди, напевно, що цвіте. Класно, таке зразу повітря свіже. А нам потрібно ось туди, аж на той горбочок. Туди, да? Там така стежинка вон іде. Ось така тут краса. Тут якось впереміжку берези, сосни, дуб. Коротше, все в одному. Дивіться, який тут краєвид зверху. Ось там, там річечка, де я показувала. Її просто звідси не видно. Все зливається, все зелене. Зараз ми будемо приступати до роботи. Їх тут багато в цих шишок. Бачите, під ногами скільки ось. Аби змій ніяких не було. Може, будуть?
Так, все, будемо приступати до роботи.
Так, все, принесли ми вже це добро додому. Зараз я буду мульчувати. Цікаво, наскільки мені вистачить. Ці які сумочки. Ну тут в загальному, мені здається, мішок точно є. Зараз побачимо, самі цікаво. Це який огірочок вже. Так, тут ось по цю пору, по цю трояндочку. І дивіться, що скільки, скільки. Ну, зараз хоч якусь частину замульчуємо. Так, я вже закінчила. Звісно, мені не вистачило, але дивіться, наскільки, дивіться, як гарно. Особливо, от коли зелені рослини. Отут гейхери, гортензія. Ця туя шаровидна. Дуже гарно виходить. Красота. Ще ось там мені залишилось і той куточок. Там також відгорожено цією бордюрною лентою. Тут небагато, але також потрібно, щоб вже воно було таке одне ціле. Так, дуже класна ідея. Такий запах сосновий класний.
Так що ось така краса получається. Звісно, треба трошки е, попрацювати біля цього, але воно того варте. Я так його прям щільно-щільно і бачите, як оце був дощ, ось тут повністю волога земля під ними. Волога, волога, я так хорошо накидала, а там вже як камінь далі суха, де не замульчована. Така ось як тут прямо. Аж потріскалася. Так, ну, буду далі їх збирати, поки повністю не замульчую. Ще небагато залишилось. Так, тут дивіться, гацанія, ось така жовтенька розквітла. Далі оранжева, дуже красива. Ось тут рожева вже перед... А, ні, це оранжева. Десь зараз на тому куточку рожеву покажу. Майори по півтора метра повиганяли. Ось тут така рожевенька, красива також. От є така з круглими листочками, а є з гострими. Чи то вони не повністю відкрились, ось така з гострими. Різниця видно.